Всім привіт! Зараз вас чекають найсвіжіші новини зі світу футболу на сьогодні. Стала відома зарплата Малиновського в Марселі. Фанати Арсенала накинулися на українця після поразки від Манчестер Сіті. З Барселони можуть зняти очки або навіть виключити з Ла Ліги. Челсі готує 60 мільйонів євро за Неймара. Мессі віддаляється від ПСЖ і хоче перейти в клуб, де нещодавно з'явився українець. Стали відомі фінансові деталі угоди українського півзахисника Руслана Малиновського з Марселем. Як повідомляє видання Stats OMP, Малиновський заробляє у французькому клубі 150 тисяч євро на місяць. На рік сума становить 1,8 мільйона євро. Цікаво, що з рівнем зарплати в Марселі український футболіст посідає 16 місце серед 22 гравців. Найбільше у французькому клубі заробляють на місяць Ерік Баї 416 тисяч, Матео Гендузі 400 тисяч та Азедін Унаї 346 тисяч євро. Фанати Арсенала накинулися на нашого українця Олександра Зінченка після поразки від Манчестер Сіті. Арсенал нашого Олександра Зінченка в середу 15 лютого поступився в домашньому матчі чемпіонату Англії прямому конкуренту в боротьбі за чемпіонство Манчестер Сіті 1-3. Після гри вболівальники канонірів у Твіттері багато критикували свого українського 26-річного лівого захисника. Ось декілька коментарів. Тірні грає краще, ніж Зінченко. Джака і Зінченко сьогодні зіграли погано. Я сподіваюся, що Артета зрозуміє, що Зінченко насправді не підходить для нашої першої команди. Випали з гри Зінченка, Джака і Томіясу. Мабуть, потрібно продати Жезуса, Мартінеллі, Джаку, Зінченка і Томіясу. З Барселони можуть зняти очки або навіть виключити з Ла Ліги. Це станеться, якщо прокуратура доведе факт корупції, співпраці клубу з колишнім віце-президентом суддівського комітету Федерації футболу Іспанії, повідомляє Бола Віп. Джерело інформує, що прокуратура Іспанії розслідує факти сплати Барселоною 1,4 мільйона євро колишньому віце-президенту суддівського комітету Федерації футболу Іспанії Хосе Марії Енрікесу Негрейрі через фірму Дазніл 95 в період з 2016 до 2018 року. Але Негрейра та каталонці запевняють, що клуб користувався консультаційними послугами.
Челсі готує 60 мільйонів євро за Неймара. Лондонський Челсі зацікавлений в придбанні нападника ПСЖ Неймара, повідомляє Ле Парізьєн. Власник синіх Тодд Боелі обговорив з президентом парижан можливість трансферу 31-річного футболіста. Челсі готовий запропонувати за бразильського форварда 60 мільйонів євро. У нинішньому сезоні Неймар зіграв за ПСЖ 28 матчів, в яких забив 17 голів і віддав 16 результативних передач. Мессі віддаляється від ПСЖ і хоче перейти в інший клуб. Шанси ПСЖ зберегти Ліонеля Мессі ще бодай на один сезон тануть з кожним днем. Чемпіон світу все більше схиляється до відходу з французького клубу найближчого літа, інформує L'Equipe. Керівництво ПСЖ було дуже оптимістично налаштоване під час катарського мундіалю і сподівалося, що радісний Мессі без проблем підпише новий контракт. Втім, з початку 2023 року жодних просувань немає.